Мы начнем проводить работу к тому, чтобы собрать эти деньги и уже к концу месяца закупить и следующий аппарат. Это не единовременная такая акция.
Дві бронемашини для бійців АТО на базі нових кразів за власні кошти замовили народні депутати Tatiana donets і Денис Дзензерський. Своїм прикладом депутати закликали уряд та меценатів знайти ресурси для виготовлення бронеавтомобілів на основі українських кразів. Для створення такої техніки потрібно втричі менше часу, аніж на бронетранспортери. Їхня вартість у 8 разів менша у порівнянні з тими, що закуповують за кордоном.
Після спілкування із офіцерами та бійцями Нацгвардії народні обранці Tatiana donets та Денис Дзензерський зробили замовлення на бронювання двох українських кразів для військових потреб.
Бо різниця між словами "знаю та роблю", вона, ну, достатньо велика. Да, от показати, не лише розказати, які можуть бути машини, а показати, які вони можуть. Да? І я впевнена, що за 2 тижні ми зможемо вже цю машину повністю показати і довести, що це якби одна з кращих машин, яка може бути створена в Україні.
Важливі моменти для створення броньованої техніки – безпека для військових, швидкість проведення робіт та невисока ціна. Такі вимоги змогли виконати у науково-виробничому об'єднанні «Практика», де вже бронювали кіоски для блокпостів та машини для прикордонників.
Там, в зоне АТО, и гражданские военные находятся без брони, мы подумали, это безобразие, и надо предлагать нашей стране, руководству страны, дешевые и быстрые технические решения.
На кразі бронюють кабіну та двигун, кузов укріплюють посиленою конструкцією, роблять бійниці, ставлять бронескло, підключають фільтраційну установку, забезпечують четвертий рівень захисту. До того ж, машина одночасно може перевезти 15 бійців, а у особливих умовах і більше, економлячи пальне та час.
Мы и раньше помогали, так сказать, вот нашим ребятам, то есть, но это все носило какой-то дискретный, несистемный характер, это были бронежилеты, это был какой-то провиант, это были прочие иные вещи. А сейчас вот мы хотели бы своим примером, может быть, побудить и некоторых наших других коллег, то есть поучаствовать, ну, в каких-то более масштабных акциях и помочь вот нашим ребятам, нашей стране, которая переживает сейчас столь вот драматические часы.
Вже через 2 тижні броньовики будуть у зоні АТО, і родичі військових можуть бути трохи спокійнішими, бо їхні близькі будуть краще захищеними від куль та гранат, вважають депутати.
Думали, що зробити краще. По-перше, да, ну, яку розуміли, що потрібні автомобілі. Да? Хотіли показати, що в Україні можна зробити автомобілі достатньо швидко, щоб ми не чекали. Бо я вважаю, що на сьогоднішній момент, ну, це є основною проблемою. Да, ми можемо замовити найкращу машину. По-перше, це, ну, питання – це ціна. По-друге, коли Україна її отримає. Я вважаю, що на сьогодні термін, ну, це є, ну, основною проблемою.
Депутати сподіваються, що, переконавшись у перевагах вітчизняних броньованих кразів, Міністерство оборони та Кабінет міністрів швидше зможуть прийняти рішення про замовлення такого транспорту для АТО. Олена Городецька, Антон Логуш, новини 11 каналу.
Ситуація в Луганську вкрай важка. Ті, кому вдається виїхати з міста, переважно батьки з дітьми або родини, чиї сини та чоловіки воюють в зоні АТО проти терористів. Чимало таких сімей приїжджають до Дніпропетровська. Опіка